І знов я тебе вітаю, подружка, я тебе вітаю, друженька. І ми продовжуємо гуляти містом, роздивлятися, себе показувати, то я до duty free. А так, величезне таке duty free, там можна все придбати. А потім в аеропорту тобі там все спакують і в аеропорту вже передають, або навіть можна написати адресу і там трошечки доплатити, щоб якщо ти купляєш щось дуже велике, масштабне, тобі прям на місце призначення його і вже отримаєш. Ну, туди, куди ти прилетів, так, до пункту твого призначення, там вже і отримаєш. <clears throat> От, і йдемо далі містом. Зараз ми йдемо дуже-дуже таке цікаве історичне містечко. Все побачиш. Я трошечки забігаю наперед і хочу сказати, що то є одна з будівель, якій пощастило бути збереженою, бути не розбомбленою під час війни. А ще оце ж сіла робити озвучку до цього відосика. Зробила собі величезне горнятко чаю, звісно, з молоком, ну і, звісно, з мигдалевим молоком, все, як я люблю, чорний класичний чай, органік, як там було написано, зазначено. І оце ж мигдальне молочко. А також хочу трошечки повихвалятися, що в мене нове горнятко. Обов'язково залюбки їм похвастаюсь в якомусь відосику, в якому ми з тобою, подружка, ми з тобою, друженька, поп'ємо чи чаю, чи кави, чогось та поп'ємо. Я тобі покажу, розкажу і навіть трошечки тапінга зроблю з тим горнятком. Воно неймовірно красиве. Друженька, подружка, я впевнена, що ти неодноразово чув, чула, ну, такий міф, не міф, а такий стереотип, що в Кореї, що в країнах Азії дуже безпечно, що ні про що не треба хвилюватися, що всюди багатецько камер, так то воно так і є. Якщо ми говоримо про центр міста, якщо ми говоримо про великі міста і про такі зони, де зазвичай, ну, там туристи гуляють, да? Та й насправді там, де й туристи не гуляють, скажу тобі так, це все дуже відносно. Дуже відносно, бо неприємності можна знайти всюду, було б бажання потрапити в халепу. Але якщо в тебе така, знаєш, непосидюча весела дупа, яка постійно шукає пригоди, то ти їх знайдеш, мені здається, навіть в такому місті, що, ну, може там Три сторіччя по тому щось колись там траплялося, і більше нічого не було такого випадково. Але якщо така людина непосидюча і в халепи любиш стрягати, ти їх знайдеш всюди. А ще один такий стереотип, і здебільшого таким страждають молоденькі дівчата, підлітки, які думають, що якщо вони приїдуть в Азію, то всі модельні агенції, всі оці там якісь продюсери, всі айдоли хлопці, зірки кіно, всі зразу на них увагу перекинуть, і вони собі проб'ють дорогу і знайдуть себе завдяки там своїй якійсь там мальовничій такій, наче ляльковій зовнішності тощо. Ну, по-перше, як вам сказати, <laughs> не очаровуйтеся, щоб потім не було розчарувань. Щодо модельних агенцій, вони так існують, але зараз, в цей час, да, дуже, ну, це більше після отої модної хвороби, дуже багато помінялося, стало все більш жорстокіше щодо віз і до модельних агенцій, тому що, ну, є, звісно, великі, крутецькі такі агенції, які, як ото кажуть, стовпи всіх стовпів, і там дуже такий відбір, ну, те, що вважається красивим у нас, не зовсім воно сприятливе тут чи там, чи як. Ну, досить такі різні погляди на красу і на розуміння краси, як чоловічої, так і жіночої. Так, є якісь основи, які працюють саме щодо моди, щодо агенцій, щодо кіно і до шоу-бізнесу. І також є своя краса і розуміння своєї краси щодо звичайних простих людей. Це різниця, велика різниця. І також щодо зовнішності, в кожній, як ми кажемо, країні свої уяви про те, що є ідеальним, бездоганним, що є середнячковим і що по шкалі ото до десятки, де є десятка, де є дев'ятка, вісьмірка і далі, далі ото вниз, <laughs> як ото кажуть. От. І щодо візи, і чому так ото воно стало більш жорстоке щодо отримування, більш такий контроль жорстокий щодо отримування цієї модельної візи, тому що багато таких агенцій ліпових, фейкових утворювалось, і вони більше працювали, ну, щоб як ото, ну, понятно зачем, да? Прикривалися тим, що вони начебто модельні агенції, а самі там робили зовсім інші справи. І якісь дівчата про це знали, їхали, якісь про це не знали, їхали. Ну, тобто було багато на цю тему шкандалів, неприємностей, і хтось дійсно їхав заробляти гроші, знаючи, куди він їде, а хтось просто так от, ну, мріяв стати зіркою, хоча ніяких на то даних не було, що ні до зовнішності, ні до талантів, і дівчата просто потрапляли в халепу. От. А є дійсно модельні агенції, як я вже сказала, такі старі, такі основи всіх основ, то там у них свій відбір, свій кастинг. І щодо запрошувати з-за кордону, зазвичай, ну, нецелеобразно витрачати гроші тим агенціям, якщо такі, ну, працюючі, але не самі крутецькі, і вони зазвичай шукають вже на місці, хто живе, тобто серед експатів, серед мігрантів, і це більше на той випадок, коли треба чи зняти якесь кіно, там епізодичні ролі, звісно, не головні, щоб там були типу іноземці, чи якийсь товар просувати на закордонний ринок, там в країни Європи. От тоді, да, треба, щоб модель була європейська зовнішність, тоді запрошують. А що до повсякденного життя, європейська зовнішність може навіть заважати, навіть заважати. Так. Ви не очулися, ти, сонечка, все вірно почув, ти, друженька, все вірно почула, подружка моя також. От, тому що, ну, це невеликий такий попит, я ж кажу, це невеликий попит. І якщо ми щось навіть для себе, да, купляємо, приміряємо, ну, хоча, бачиш, українці, вони дійсно така нація, яка ми знаходимо красу всюди. Ми знаходимо красу всюди і серед інших рас, і серед інших людей. Ми наче от такі от щирі і відкриті, що ми всюди знайдемо щось гарне, щось красиве, щось привабливе. Ми з радістю приміряємо на себе, наприклад, ті нігроїдні раси, да, ну, губи оці великі, да, які нам, слав'янам, не притаманні, але ми їх наколюємо через те, що нам це цікаво, да, там оці азіатські там губи великі, хочемо, дівчата наколюють. Вони думають, що це якось так сексуально, і це, ну, як з психологічного такого моменту, погляду, нібито нагадує про чоловікам нагадує про збуджені статеві органи жінки, да, і це типу спокусливо і сексуально. От, хоча, наприклад, в Азії навпаки вважаються красивими маленькі такі губки-вішанки, губки черрі. Чому? Історично так склалося, що вуста тоненькі, так, дівчата загавкали мої.
Були здебільшого у аристократів, тому що вони їли таку холодну їжу. Ну, по-перше, дуже боялися отруєнь, і зазвичай тільки раби чи прислуга куштувала гарячу їжу, їла швидко, їли також дуже-дуже гостру їжу, тому що боялися отруєнь і вірили в те, що, ну, не думали про те, що їжа краще зберігається, бо це як консервант, да, гострі спеції працюють, а думали, що про те, щоб не отруїтися. От, і гарячу їжу куштували тільки, ну, нижче сослов'я. А щодо аристократів, вони куштували вже таку холодну їжу, дуже гарячу не їли, не куштували. І, звісно, що не було такого, як ото зі сторіччя в сторіччя, да, <laughs> напрацювалося так, що вуста, ну, саме от вуста аристократів вважаються тоненькими, вузенькими, а у нижчого сослов'я вони такі ото були великі. От. І також ми з радістю приміряємо на себе там, ну, дійсно, щось інше з інших народів. А що ось до місцевих все ж таки своя краса є своя краса. І нащо з нею експериментувати? Тому що я кажу, що до зовнішності, хто хоче їхати сюди як модель, ну, хто вже працює як модель, то молодці дівчата, я просто пишаюся, вони молодці. А якщо там ви розумієте, що щось у вас, ну, не так, ну, не дотягує, просто реально, реально оцінюйте свої можливості, щоб не поїхати в якусь таку агенцію і не потрапити в халепу. Ну, це чиста моя порада, бо мені, ну, давненько так задавали колись багато питань, і знайомі, і знайомі знайомих, а як там пристроїти свою донечку чи свого синочка моделлю працювати, бо хтось їм десь там сказав, що дуже користуються попитом саме європейська зовнішність. Але ж не забуваємо, що її сприйняття, воно досить різне. А так, наприклад, у нас красивим вважається, да, у білих людей. Я, ну, чесно, як ото є, я так і кажу, коли тіло розвинене, прокачане, м'язи. А тут є така процедура, тому що трошечки інший погляд на це, і жінки колють собі ботокс, ін'єкції роблять ботокса саме в такі ікроножні м'язи і дельта, трапеція, щоб ну, воно було все таким тоненьким, нерухливим, щоб там м'язи не працювали, і щоб воно така ілюзія, ну, щоб ключиці це десь випирали, щоб ті ніженькі були такі тонюсінькі, тонюсінькі, без прорисовки м'язової, де? Оце вважається красивим.
Так, звісно, що і тут уявлення про красу змінюється, але воно змінюється по-своєму, зовсім по-своєму. І ну, дехто чула таку думку, висловлювали люди, що от азіати начебто хочуть схожими бути на європейців. Ні, ні, вони не хочуть бути схожими зовнішньо на європейців, не хочуть. Вони хочуть створити свій якийсь образ, і вони його моделюють, вони його покращують на свій погляд, а саме який вважається для них ідеальним. Отакое. Тому не треба будувати ілюзії і щось якихось таких домислів.
Тому в яку б країну ми б не вирушили,
Вирішили, перш за все, треба залишатися собою і розуміти, і не забувати, хто ти є і до якої ти нації належиш. От. А хоча, <clears throat> тобто не треба копіювати повністю, да, там, ну, стиль тих жінок, якими ти, наприклад, не являєшся, так само і чоловіків. А навіть якщо ти там дуже закоханий в цю країну, так, поважати треба, традиції чтити треба, поважати також, вчити мову країни, в якої ти проживаєш, також треба, і бути, як ото, культурним, законослухняним, бо по тобі будуть думати і судити саме за ту націю, представник якої ти є. Тому, якщо ти іноземець і проживаєш в іншій країні, з тебе, як ото кажуть, взятки не гладкі, з тебе навпаки, це такий труд, щоб показати, щоб по тобі вже люди мали на увазі, яка то є нація. Тобто показати з самого-самого найкращого боку. Не корчити щось себе, ким ти не є, а щоб не скурвити уявлення про націю. Бо, як кажуть, по одному представнику, який там десь накосячив, да, там заведеться паршива овця, кажуть, все стадо перепортить. Отак, якщо ти будеш така паршива вівця, і на тебе подивляться, всі будуть думати, та, оце там понаїхали, оце вони з тої країни, оце вони такі і є недолугі. От. Бо люди так думають, і люди так будуть вважати. Тому це дуже велика відповідальність, якщо ти живеш в іншій країні, показувати себе як представника нації самого найкращого боку.
손가락 깨물어 아프지 않은 손가락 없으시
А щодо залишатися собою, я мала на увазі повністю не копіювати, наприклад, якщо ти є прихильник, да, там, сучасної місцевої цієї музики, да, як от дівчата роблять, ну, повністю копіюють, повністю копіюють, але це якось так ось дивно виглядає. Ти начебто така ось недоазіатка, получається, десь так. Хоча інтегруватися і якось змінюватися, особливо якщо ти живеш вже дуже довго в країні, да, в міграції знаходишся і в країнах Азії, да, там 10 років і більше, якось змінюватися, сам того не бажаючи, ну, це нормально. Це нормально, і я по собі помічаю, що десь в якихось моментах, та не десь навіть в якихось моментах, а вже так конкретно приазіатилася, і це стосується не тільки того, що там до одягу чи до мейкапу, я не кажу про ці якісь там зовнішні зміни, да, і в повсякденному <clears throat> житті, стайлі, щодо смаків до їжі, да. Ні, не про це я кажу, а навіть про менталітет і сприйняття деяких речей в світі також змінюються, особливо коли ти вчиш мови країн, в яких ти проживаєш, і, наприклад, прожив в одній країні там 4-5 років, да, вчив мову тої країни, потім переїхав, вчиш мову тої країни. І все це свій такий відміток, відбиток залишає, звісно, залишає, тому що коли ти переходиш навіть на мову тієї країни, це інші вібрації не тільки для твого інфополя, для твого організму, для твоєї свідомості, і ти починаєш якось свідомо-несвідомо, навіть якщо ти не ставиш за мету вивчати культуру тієї країни, але якщо ти вивчаєш мову і починаєш її балакати, да, розмовляти і спілкуватися з представниками цієї країни, в якій ти живеш, ти змінюєшся, тому що мова, вона змінює свідомість, вона змінює свідомість людини. Отак от. Отак от. Ми не тільки про вібрації чи про якесь там мистичне мислення з тобою балакаємо, а і зі всіх аспектів це стосується. Мова змінює свідомість. Тому, будь ласочка, уникайте бидло мови. Ну, я думаю, тут понятно я пояснила. Слухай, друженька, слухай, подружка. Не знаю, як так трапилося, але щось я так запизділася, кудись мене так рандомно думками повело.
А я ж ніколи не готуюся, я не пишу сценарія, та, що я буду казати, про що я буду мовити, розповідати тобі тут. Я того то не пишу, я просто сіла оце, вімкнула і ля-ля-ля, поки там монтую, обробляю, стабілізую це мікрофона, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Треба ж тобі розказати, куди ж я оце тебе провела, привела, де ж я тобі тут екскурсію роблю. Ну, це, я думаю, ти вже сам догадався, до Петрів, що то є Buddhist Temple, церква, буддистський храм це є. І оце бачиш, скільки таких ліхтариків висить, ліхтариків, там, де квітасті такі кольорові ліхтарики, то є все бажання, молитви, прохання щодо, ну, живих людей. Там, де ми з тобою то проходили, гуляли, і ти помітила, звісно, помітив, оці білі ліхтарики, то є для мертвих людей, тобто яких вже немає. Також на території, тут трохи пізніше покажу, є це, як його називають, крематорій також є. От. Затишний, затишний, такий, наче малесенький оазіс в центрі місті цієї будівлі пощастило, що вона, ну, залишилась. Хоча, звісно, її реставрували, вона, звісно, постраждала під час бойових дій, але все ж таки. Так, це богиня щирості, мудрості. Є там свічки стоять, потім ще ми туди, це пагода. Пагода – це такі, як усипальні, не усипальні, але там завжди зберігається прах монахів або муміфіковані монахи. Ну, майже так, як у ортодоксів і у католиків. Що святих людей і людей, які якось так от, ну, своїми добрими справами при житті прославилися, які вони робили там для людей, да, їх не кремують, а їх здебільшого муміфікують, то як ото святі мощі. І, звісно, як на території, наприклад, ортодоксальної будівлі храму, да, завжди є як ото, ну, могила, тобто на могилі будується, там, де поховані якісь святі особливі люди. А так само і тут, ну, бачила, пагоду я тобі показала. Оце така велика-велика така будівелька, як башенка вона виглядає.
Дуже перепрошую, друженька, подружка, але в самому темплі, в самому храмі, а внутрі не можна вести зйомки. Тому я там нічого не знімала, а тільки по двору це ходила, ходила з телефоном і знімала, фотографувала тільки те, що можна для зйомки. На жаль, внутрі не можна, хоча там дуже красиві статуї Будди, і вони покриті сусальним золотом, тобто жидке золото, майже таке ж саме, але більш чисте навіть, чим покривають оці купола ортодоксальних храмів. Я відвідала досить багато, бачила різних храмів, не тільки буддийських, індуїстських, індуських в Індії, а в Таїланді, во В'єтнамі, в Малайзії, різні там святі міста відвідувала. В мене багато залишилося відео і фотографій на професійну камеру, це на жорстких дисках, на комп'ютерах. В мене все то бажання, то часу нема, то коли є час, нема бажання, коли нема бажання, є час, щоб те все подіставати та зробити з них щось, змонтувати і цікаве тобі показати. А колись також було, що я возила туристів по цих всіх храмах, а їх ще китайські храми також, і деякі японські, хоча японських храмів, я мало відвідала. От, а китайських багато. <clears throat> От. І було таке, коли я возила туристів по святих містах, і я пам'ятаю, траплялися моменти, коли туристкам, здебільшого це такі були, знаєш, бабуськи, не бабуськи, тітоньки, які дуже себе вважали віруючими, такими християнками ортодоксальними. І коли вони бачили реальні, не отакі мімімішні, да, вже перероблені, вже отреставровані під мімімішні храми, а такі, де там статуї, канонічне зображення божеств, демонів, янголів, а янголи, особливо з міфологією, якщо ми про Рамаяну кажемо, там вони, зовсім виглядають не так, як ми привикли, да, малювати там мальовничих янголів, там зовсім все. І було таке, що люди навіть втрачали свідомість, а деякі починали хреститися, деяким просто ставало погано, коли вони відвідували такі особливо древні, саме такі древні храми, і вони просто тікали, вибігали і не мали змоги фізично, навіть на фізичному рівні довго знаходитися. А у мене все навпаки, мені кайфово, мені так, і чим старіший той є храм, чим він більш древній і чим зображення в ньому старіше, тим якось мені настільки було добре, я навіть в пещери ті спускалася, де маленькі такі місця для молитов були, і там, де були, ну, прям, ну, дуже старі ті зображення, ті скульптурки, що вони такі вже з колишками, напіврозрушені, не відреставровані, а мені там от саме було отак от кайфово. І просто потім такий енергетичний, як ото підйом, я не люблю то вживати занадто слово енергетичний, як ото енергетика дзьобнула, да, чи ти якісь інших речовин, але ж не про те. Ну воно якось так надихало і давало тобі силу. І ось щодо себе зовсім інше я відчувала, ну, як щодо відвідування храмів різних, да, в католицькому і ортодоксальному. Наприклад, в католицькому храмі воно для мене якось так нейтральне. Я більше начувалася самою спорудою і готичним стилем, і вітражами. Щодо ортодоксальних храмів, це також більше в мене, знаєш, як про насолоду естетикою, більш як мистецтвом, але щодо відвідування самих ортодоксальних храмів, мені там, ну як, не те, що неприємно, ну важкувато. Я не хочу і не можу там знаходитися дуже довго, хоча я, ну, ти вже знаєш мою історію, коли я так готувалася на постриг, в послушниці. Ой, був такий момент, але з часом, ну, не треба лізти туди, де воно дійсно не є твоїм. Ну, про це ми поговоримо якось в наступному відосіку, тому що це відео вже вийшло задовге, і ми з тобою обов'язково продовжимо обговорювати <laughs> деякі цікаві речі. Кицюнечка, дуже дякую, що ти заходиш дивитися мої відео. Цьому обіймаю. До зустрічі в наступному відосі, тому що ще буде продовження саме цього влогу, Кицюнечка. Цьом-цьом-цьом, моя хороша подружка, мій хороший друженька. До зустрічі!